Привіт! Сьогодні буду відповідати на те питання, яке найчастіше, найпопулярніше зустрічається мені і моїм колегам в нашій роботі, тому що не всі розуміють, в чому різниця коучинга від інших інструментів. Інструментів багато, і треба обирати той, який підходить саме вам, і для того, щоб ви могли обрати, як вирішити вашу проблему, як найкраще, який інструмент підходить. Сьогодні розкажу, які бувають, з якими ситуаціями, проблемами вони працюють, і ви собі виберете той, який підходить вам. І перше, про що хочеться сказати, це, звичайно, різниця коучингу і психології, та, якщо ми ще не будемо переходити до вже там менторства, наставництва, консультування, найголовніше питання плутають, так, і психолога, і коуча. І от думають, до кого йти, чи взагалі не до кого не йти. В нас ще такої культури немає, що звертаються вчасно. В нас вже є така культура, коли звертаються достатньо пізно, і вже потім і медикаментозне лікування, і таке інше. Тому я сподіваюся, що ця культура буде. Ми з колегами все для цього робимо, щоб ситуації не затягувалися, щоб приходили вчасно. І найкраще, коли приходять до коуча і говорять: в мене є сили, в мене є ресурси, в мене є бажання, я хочу створити, я хочу зробити, я хочу досягнути, або я хочу подивитися, яке моє майбутнє і велика моя ціль, допоможи мені от з такими ситуаціями, так? Або інколи от я хочу зробити, але чомусь не роблю. Я мрію про це, але чомусь відкладаю. Я би хотів це мати, але чомусь не маю. От це також до коуча, так? Тобто все, що ми хочемо, а воно не збувається. А до психолога бажано йти тоді, коли ви відчуваєте якісь ситуації, внутрішні проблеми, з якими ви самі впоратися не можете. І вони можуть бути пов'язані або з минулими ситуаціями, які ви пережили, або з теперішньою ситуацією, яка у вас, і вона вам не дає спокою, вам некомфортно. І психолог допоможе розібратися, так, що некомфортно, де та любов до себе, де те піклування до себе. Я дуже люблю транзактний аналіз, психолог мене з ним знайомили, розповідали. Я для себе взяла на такому рівні користувача те, що я намагаюся бути піклуючий батько, да, піклуючий раді, заботливий родитель, який піклується про себе в першу чергу, а потім допомагає вже іншим і піклується іншими. Інколи вмикається дитина, да, тобто от психолога класно, в них є інструменти, вони можуть вам їх дати, ви можете їх використовувати, чи то дихання, да, як дихати при панічних атаках, чи то страхи нав'язливі, да, як з ними бути, як впоратися. Тому, бачите, ось така різниця психолога і коуча, вона дуже маловідчутна, малозрозуміла. Хороший професіонал, хороший спеціаліст відверто на там, першій, другій консультації скаже вам про те, чи Робота з ним вам буде корисною чи ні, чи ви самі це відчуєте, або скаже, так, тут тобі нема що робити, іди до цього спеціаліста, або, вибач, на жаль, я не можу допомогти, іди до цього спеціаліста. Тому, в принципі, хороший спеціаліст не буде тримати вас, не буде триматися за вас, він допоможе знайти вам того спеціаліста чи ті інструменти, які допоможуть розв'язати вам проблему і ситуацію. Тому з психологом трішки і коучем зрозуміло, але ще дуже часто плутають з консультантом, ментором, наставником. І часто, коли приходять, я прийшов до тебе, щоб ти мені сказала, що мені робити. Але коуч не говорить, що робити, він не дає порад, він не дає консультації, він не знає, як для вас краще. Коуч може питаннями працювати з вашою усвідомленістю, підсвідомістю, і ви на свої питання самі будете знаходити відповіді. Тобто тут немає такого, знаєте, готового, як, наприклад, у консультанта. От ви приходите і говорите, мені потрібно то-то-то. І консультант вам підбирає найкраще, каже, дивися, ось тут, наприклад, якби ви прийшли і сказали, у мене проблема з часом, як працює коуч? Окей, в тебе проблема з часом, зрозумів. А як ти дізнався, що в тебе проблема з часом? Чому ти так вважаєш? А що означає проблема? Що для тебе час? І от ці поняття розбираються, що це для вас, як ви це відчуваєте, як ви це розумієте, як ви дивитесь на цю ситуацію, ви хочете її вирішити. Да? Тобто це свідомість і підсвідомість, робота з ними і, можливо, зміна деяких ваших моделей поведінки. Консультант почує і скаже, а, проблема з часом, окей, дивися, є ось така, ось така, ось така техніка, ось такі інструменти, що тобі підходить, бери, пробуй і приходь і кажи, що тобі подобається, да, чи там буду продавати якісь інструменти. Це консультант. Наставник – це коли людина знає і вміє дещо більше, і вона може вас цьому навчити в цій галузі, в цій професії, в цій сфері, і вона вас вчить, як це робити, як краще, як не робити. Так? Тому наставник – це також дуже важлива людина, якщо ви в бізнесі і вам потрібна допомога, або якщо ви найманий працівник, то наставник – це та людина, яка допоможе вам крок за кроком по східцям зростати. Хто ж такий ментор? А от ментор в моєму розумінні, в моєму баченні, це людина з досвідом, це і життєвим, і з досвідом у цій сфері, про яку вона говорить. Це мудра людина, яка може вам поєднати і консультування, і наставництво, і менторство, і коучинг, і психологію. Це людина, до якої ви завжди прагнете дорости і ментально, і знаннями, і досвідом. І класно мати в своїй справі ментора, такого, знаєте, наставника, Але не просто хто там знає більше вас, а хто зміг ще й досягнути більшого, не просто навчитися чи навчити, а це людина, яка вже змогла досягнути і може бути таким прикладом, взірцем, на кого ви опираєтесь, дивитесь, думаєте, «М, я так хочу». Тому ментор – це ще дещо більше. Да? І от використовувати коучинг в своїй роботі може і консультант, і наставник, і ментор, і керівник. От коучинг може використовувати будь-хто, кому цей інструмент зрозумілий, і він принесе користь будь-якій людині, яка його використовує. Можна самокоучинг, самим з собою говорити питання. Класно, коли наставник передав, передав інформацію, а потім перепитує, що ти з цього зрозумів, що ти з цього будеш використовувати, а як ти ось це зрозумів, для того, щоб точно, знаєте, вже синхронізуватися. Да? Класно, коли консультант буде ще уточнюючі питання задавати, тоді він зможе найкраще підібрати для вас інструменти. Класно, коли ментор є коучем і використовує, і зазвичай так воно і є. Скільки я бачила менторів, або вони вчилися на коучингу, або вони просто, от, знаєте, вроджена така функція. Вони бачать людині потенціал, вони бачать людині сильні сторони і взрощують. Не просто, знаєте, на таке слово нехороше, накліпати всіх однакових, щоб всі однакові. Ні, це коли ви бачите в людині саме її індивідуальність, потенціал, сильну сторону, показуєте їй, дивися, а в тебе виходить ось це, ось це, ось це, ось це, а оце взагалі твоя фішка. Тобто ви людину взрощуєте в її власному потенціалі. Це не інкубатор, це індивідуальність. Тому, коли зараз от був такий запит від керівників фірми, вони збираються проводити навчання для професійне навчання по hard skill ам, саме професійне, але вони також хотіли підтягнути і soft skills, м'які навички, додаткові навички, які допоможуть, да, от класно, коли hard skills поєднуються і на достатньо хорошому рівні. І тоді ми з ними говорили, що і їм класно, як для себе, для професії використовувати коучинг, і для тих, кого вони будуть навчати, кому вони будуть менторами і наставниками, дуже буде корисно, якщо вони в роботі будуть використовувати саме коучинг. Чому? Тому що от вони навчили, розказали, дивись, потрібно робити ось так. От вони поділилися своїм досвідом. Дивися, от мій досвід от такий, буває, що такий, ти можеш робити ось так, ось так. І людина пішла. Але ж вона пішла зі своїми якимось страхами, невпевненістю, ем, сумнівами. Да? Багато оцих софт, м'яких штук не пропрацьовано. І як би класно не вчили, як би класно людина не вчилась, вона ж все одно залишається з тим, з чим вона прийшла. Тому ми вирішили взяти це як додатковий інструмент. І додатковий інструмент допоможе саме розвинути оцю особистість людини, да? З професійної точки зору і з людської точки зору. Тобто, коли людина зможе сама собі ставити питання, а чому я так вирішив? А чи буває ще якось по-іншому? А що я можу зробити в цій ситуації? А в мене не вийшло, а як зробити, щоб вийшло? І от такі от питання, дуже багато питань, це коучинг, це супер. Є сильні питання, є трансформуючі питання, є провокаційні питання. І питаннями ви працюєте зі своїми внутрішніми голосами, думками, установками. Тому, якщо говорити, як це можна використовувати, питання, вчіться задавати, ставити питання самому собі, іншим людям, в роботі, своїм підлеглим, якщо ви керівник. Якщо ви ментор чи наставник, також ставте питання, не тільки передавайте інформацію, а ще й цікавтеся зворотнім зв'язком людини. Що ти думаєш, як ти відчуваєш, як ти це бачиш, як ти це будеш використовувати, а які сильні сторони і твої ресурси, які ти маєш, які ти маєш ресурси, да? Що тобі допоможе досягнути результату. Тобто ось коли ми беремо особистість людини і з нею працюємо також. Якщо у вас будуть ще питання, чи потрібна консультація, да, як ви саме можете це примінити у вашій роботі, у вашій сфері, будь ласка, звертайтеся, я завжди рада допомагати, тому що, знаєте, як я одна, потім до мене звертаються, я передаю знання, ці знання масштабуються, розширюються і приносять користь більшій кількості людей, тому це також в моїх інтересах. Звертайтесь, будемо дивитися разом, як можна ввести коучинг, впровадити інструменти коучингу у вашу практику, вашу роботу, ваш бізнес або у ваше повсякденне життя. Для чого? Да? Для того, щоб покращити, для того, щоб досягнути, для того, щоб реалізувати. Все можливо, забираємо свого внутрішнього супротивника, дружимо з ним, вчимося з ним товаришувати, дружити, розмовляти з тим нашим внутрішнім супротивником. І тоді всі знання, які вам передає ментор, наставник, консультант, всі вони будуть корисні, бо ви зможете їх реально впроваджувати, реально здійснювати. Тому до нових корисних зустрічей, питаннячка ставте, задавайте, пишіть.